Вітаю, друзі! З вами Олег Авто Вінниця. На цьому каналі ми детально показуємо огляд автомобілів, які привозимо з-за кордону, а також іноді публікуємо автомобілі від власників, які звертаються до нас за рекламою. Цей автомобіль один із таких, Skoda Octavia A сім, один і шість дизельний двигун, механіка, автомобіль, який зарекомендував себе дуже зручним, комфортним, практичним та економним. Автомобіль має гарний дизайн, в універсалі виглядає досить гарно, симпатично. Ще в білому кольорі, білий колір дуже практичний. Автомобіль має класну комплектацію, омивач фар, оригінальні диски, датчик світла, датчик дощу, він-код для перевірок, рідне лобове скло. По кузову, по кузову автомобіль без жодного пошкодження, підфарбоване ліве переднє крилишко, без сйому, без шпаклівки, другий шар. Присутні також парктроніки, фаркоп. По кузову автомобіль не має жодних зауважень, коциків, царапин, ржавчини. Все абсолютно відсутньо. Ось одна така вм'ятинка є, напевно, і все. Автомобіль дійсно збережений, достойний, вартий уваги. Білий, білий практичний колір. Автомобіль є дуже зручним, комфортним, так як в ньому достатньо місця. Комплектація дуже гарна, повний електропакет, сидіння дуже зручні, особливо на дальні поїздки дуже класно, зручно. Клімат, круїз, шкіряне мультикермо, двісті сімдесят шість тисяч пробігу. Пробіг рідний, підтверджений, підігрів сидіння, класна магнітола, п'ятиступка, класний збережений автомобіль. Подивіться, до речі, скільки тут ззаду місця. Ну, дійсно, дійсно зручно. Дуже комфортний, класний автомобіль і економний. Екологія автомобіля на місці, ніхто тут нічого не вирізав, нічого не робив. Тому цей автомобіль вартий уваги. Давайте перейдемо детально до стану кузова. Я покажу всі показники прибору, перевіримо детально стан кузова.
Переднє ліве крилишко. вісімдесят вісім і шість, сто сім. А, підфарбовування переднього правого, вибачаюсь. Ліве переднє крилишко в оригіналі рідна фарба. Двері водія. Рідна фарба. Детально покажу кожен сантиметр для того, щоб ви розуміли, чи потрібен вам цей автомобіль, чи не потрібен. Якщо десь здалеку їхати, то щоб мали, мали уявлення про стан цієї автівки. Збережені наклейки заводські, для того, щоб не висікалася арочка. Таким чином завод автомобіль, бачите, немає по арочкам, живенький, нічого немає, ніякої висічки, нічого, ні сколиків, нічого немає. Все добре. Стоєчка сухенька, не тече, пильничок збережений, диски в порядку, колодки в порядку, ляда. Ляда також не фарбована, дев'яносто мікрон. Для когось є дуже великим показником шильдики, надписи Octavia, Шкода, що ляда не фарбована, тут вони присутні. Це чудово. Задня арка не фарбована, сто п'ять мікрон. З цієї сторони також наклеєчка збережена, стоєчки в порядку. Все чудово. Праві задні двері сто шість мікрон, не фарбовані, сто п'ять, дев'яносто дев'ять і вісім. Праві передні двері. Бачите, все в заводських параметрах. І переднє праве крилишко підфарбоване другим шаром.
сто п'ятдесят мікрон, сто сімдесят два, двісті п'ятдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто сорок. Тобто другий шар фарби. Автомобіль без серйозного якогось там критичного Д Т П, можливо, була якась царапина, якби це вже невідомо. Лобове скло в автомобіля рідне. Автомобіль без сколів, царапин якихось. Подивіться, тут все в гарному, класному стані. Капот автомобіля не засічений і він не фарбований. сто п'ятнадцять мікрон, сто три, сто вісім. Капот не фарбований. Тому стан лакофарбового покриття я показав досить детально. Автомобіль дійсно в такому стані по кузову знайти зараз дуже важко. Зараз перейдемо в салончик. До речі, шестоєчки покажу. Також не течуть. Все чудово. Арочки живенькі. Все чудово. Стан лакофарбового покриття я показав, тому пропоную перейти до технічної частини. Запустимо двигун, послухаємо, як він працює. До речі, автомобіль має два ключики. Фіксатори дверей працюють. Повний електропакет, кожна кнопочка робоча, сидіння досить зручні, дуже класно, я особисто знаю. На дальню дорогу дуже зручні. Пройомчики не ржаві, нічого, зауважень ніяких корозії немає. Понизу дверей також пройдемось, покажу. Корозія абсолютно відсутня в автомобіля. Заводські точки присутні. Бачите, по краю дверей. Заводські точки відсутні, порожки живі, ціленькі, рівненькі. Карти в належному гарному стані, нічого не пропаляне, не провисше. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Підлокітник не зламаний ззаді. Все чудово.
Тут також корозія відсутня. Зовсім немає ніяких зауважень. Подивіться, тут також особисті речі, омивайка в подарунок, скоріш за все. Шторочка робоча, все чудово. Болтики не кручені, ляда не знімалась, не крутилась, ржавчини зовсім немає. Такий автомобіль дійсно є збереженим. Зверніть увагу, все в класному стані. Заводські точки, всі уплотнительні, резиночки, все в класному, класному стані. Подивіться, арочки ціленькі, не вибиті, порожок також правий рівненький. Ніяких зауважень немає. Дійсно, можна сказати, що автомобіль без якоїсь підготовки, він не хімчищений, якщо ви звернули увагу. Але дійсно видно, що авто виглядає на менший пробіг, чим тут є насправді. Сидіння, дійсно, підлокітник, дійсно гарно, ручка ка пе пе, все в ідеальному стані. Кнопочки, всі кермо. Дуже гарний автомобіль. Давайте запустимо двигун, послухаємо, як він працює. Заглянемо під капот. Двигун завівся дуже легенько, він трошки прогрітий, звичайно, але автомобіль використовується кожен день, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, Bluetooth магнітола працює, підігрів сидіння, клімат, все, все в автомобіля в робочому класному стані. Запустимо кондиціонер, кондиціонер працює також, включився компресор, автомобіль працює, підігрів сидіння працює, є три режими, справа, зліва. Автозатемнення дзеркала також працює, п'ятиступка, автомобіль є дуже економним, працює дуже тихенько, дуже комфортний, класний автомобіль. Зауважень технічних, візуальних автомобіль немає. Давайте зазирнемо в підкапотний простір, послухаємо, як він працює.
один і шість T D I, дуже класний двигун. Економний, практичний. Дивіться, оптика в автомобіля рідна. Крилишко, яке фарбоване, воно не знімалось, не крутилось. Капот не кручений, не знімався. Стаканчики всі ціленькі, живі. Він-код автомобіля. Автомобіль, двигун сухенький, антифріз чистенький. Тут так же само, оптика рідна в автомобіля. Зверніть увагу, пройомчики. Ржавчини ви тут не знайдете, її просто тут немає. Подивіться, от двісті сімдесят шість тисяч пробігу, але автомобіль, подивіться, в якому стані. Ну, стакани ціленькі. Двигун працює рівненько, чистенько, екологія на місці. Нічого тут не вирізали, нічого не робили. Всі... Двигун сухенький, потьоків масла я не бачу. Ну, дійсно, дійсно гарний збережений автомобіль. Подивіться, все чистенько, все сухенько. Дійсно класний автомобіль. Ідеальна робота двигуна. Ідеальна робота двигуна насправді. Я думаю, вже є перше враження про цей автомобіль. Пропоную підвести короткий підсумок. Дивіться на стан. Так. Ну, от власник дає трошки газу, абсолютно не бачу нічого. Диму немає, це, це при... признак того, що екологія на місці. Дивіться на цю трубу. Вона не мита. По дніщу вам важко показати по телефону, але тачка достойна. Ще вирішив трошки вставити того, що ми ніколи не робимо, як правило, тому що показати на відео, як працює щеплення, але це дійсно класний автомобіль. Щеплення працює ідеально, передачі вмикаються ідеально, куліса працює чітко, всі передачі вмикаються дійсно гарно, парктроніки робочі. Ну, не знаю, цей автомобіль дійсно достойний.
Отже, короткий підсумок. Ми з вами оглянули Skoda Octavia A сім, чотирнадцятий рік, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун з підфарбованим одним крилишком без зняття деталей, без шпаклівки, без рихтовки. Дійсно збережений гарний автомобіль, оригінальні диски, гарно виглядає візуально автомобіль, також технічно в повному порядку, в гарній комплектації, з парктроніками, з кліматом, з підігрівами, мультикермо. Дійсно доглянутий гарний автомобіль, він обслужений. Зауважень абсолютно технічних ніяких немає. Зчеплення в порядку, я на ньому трішки прокатався, тому автомобіль дійсно збережений. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Можлива доставка під ваш дім. Можемо цей автомобіль привезти до вас, додому. Якщо вам не вистачило якоїсь інформації, звертайтеся за номером телефону, з радістю вам відповім. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону. Завжди на зв'язку. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, тому це чесний, класний, гарний, підтверджений автомобіль. Особисто я рекомендував би глянути, хто шукає собі якийсь універсал, щось економне і просте та надійне. Цей автомобіль вартий уваги. Повторююсь, автомобіль. У нас є послуга доставки. І якщо цей автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. До зустрічі!